Почнемо з графіків. Що з ними пішло не так?
І що буде далі? Чи нам далі чекати таких постійних змін протягом дня щодо відімкнень? Тож говоримо про це далі з речницею Lvivoblenergo Галиною Петрушкою. Галина, добрий день, дякую за підключення. Насамперед, перше питання, яке, напевно, найбільше зараз обговорюють в соцмережах, зокрема, тобто з чим пов'язано, що цього разу після обстрілів так часто змінювались графіки відключень протягом дня, там це заплутало людей і багато було там різних інцидентів пов'язано з тим, що люди там розраховували, наприклад, поїхати на ліфті, але не змогли. Тобто з чим це пов'язано?
Насамперед, основна причина того, це є, звичайно, розпорядження від Укренерго. Диспетчер дає розпорядження, ми повинні його виконувати. Але чому сталося так, що такі часті зміни порівняно, наприклад, з графіками у 2022 році, це те, що, якщо ви могли зауважити, на нашому графіку тепер немає білих клітинок, так званих можливих зон відключень, а є лише точне відключення і точне включення. І, відповідно, в зв'язку з цим ми кожен раз мусимо за новою вказівкою Укренерго оновлювати графік відповідно до нових вказівок. Останнє, цей, коли було, по-моєму, 9 разів змінювався графік, це так було вперше. Хоча ми вже за тою схемою працюємо там кілька місяців, але вперше була така часта зміна, тому що ви бачили, перед тим була масована обстріл енергосистеми, це я так припускаю, та, і ну, була непередбачені ситуації, коли диспетчер Укренерго в різні моменти, скажімо, в різні години доби бачив по-різному ситуацію, відповідно давав такі команди. І, відповідно, ми мусили оновлювати графік до його команд.
А якщо взяти ці графіки, які у нас були в червні, в липні, все-таки тоді були ці білі клітинки і були точно години, що всі знали, що не буде виключено, ой, буде виключено, і деякі і білі клітинки, коли люди розуміли, що на свій страх і ризик. Чому зараз не можна так зробити, що є постійно якісь точні години, якщо не виключать, і слава Богу, але принаймні, щоб людина могла орієнтуватись в просторі, бо не всі можуть кожні півгодини оновлювати розсилку Lvivoblenergo.
З білими клітинками ми працювали не цього року, ми працювали в ту осінь і зиму 2022 року. Цього року у нас були графіки щоденні лише, де були точні зони включення, точні зони виключення. Це пов'язано з різними причинами. Перше, це є скарги споживачів стосовно того, що не могли, ну, тобто, що оці от були білі зони, це раз. Друге, скарги споживачів про рівномірність графіка розподілення.
Коли, наприклад, було зимою, ми чітко розуміли, яке в нас є обмеження по споживанню впродовж доби, тобто давали інформацію за день до того чітку, а зараз інформація змінюється впродовж доби кілька разів. Тобто от в цьому є ну, зміна з тими графіками, що були, скажімо, в 2002 році. Тобто зараз ці білі зони, вони не дадуть, по-перше, точну інформацію, по-друге, не дуже, майже неможливо зробити графік рівномірно розподіленим між групами. Я маю на увазі кількість виключених годин впродовж доби
А власне, чим це пов'язано? Тому що через що зараз постійно міняють протягом дня вказівки.
для різних груп.
Якщо раніше якось було зрозуміло, то зараз це пов'язано з ремонтними роботами. Чому протягом дня неможливо запланувати наперед, немає якщо нових обстрілів при цьому, приблизно який буде дефіцит?
Чесно кажучи, я не знаю. Тобто це питання до Укренерго. Чому зараз така ситуація, чому впродовж доби змінюється ситуація? Ми взагалі вперше спостерігали, наприклад, такий момент, що повністю відміняли ГПВ, потім додавали, потім знов відміняли. Яка причина цього, я не знаю, я не можу на це відповісти.
Ви вже зачепили, сказали про скарги, і, власне, в мене було питання щодо того, після 26 числа, наскільки збільшилася кількість скарг, якщо вона збільшилася, і про що вони були в основному ці скарги?
І скільки у вас взагалі в добу в середньому дзвінків зараз на гарячу лінію?
Дивіться, ми приймаємо скарги не лише з гарячої лінії, вони приходять письмово, вони приходять електронкою, вони приходять через урядові гарячі лінії, через гарячі лінії наших обласних і місцевої рад. Але вони просто, я можу вам єдине сказати, що вони є різні за змістом. Хтось скаржиться, що мою групу вимикають менше, іншу групу вимикають більше. Відповідно до тих скарг, ми кажу, ми вирівнювали графіки впродовж доби, але зрозуміло, що зараз що це, ну, тобто теж дуже важко зробити. Тепер, якщо, наприклад, так станеться, що буде деактивація, тобто відміна якоїсь черги впродовж доби, і в тої групи буде менше годин за добу, то ми просто на тій групі додамо ті години більше в наступний день. Але будемо висвітлювати в себе на сайті інформацію, скільки відімкнена кожна група, скільки годин відімкнена впродовж місяця. Тобто це буквально от-от зараз буде з'явитися інформація, щоб зменшити оці скарги про нерівномірність розподілу і про вимкнення однієї групи більше, другої групи менше. І це трішечки полегшить оцей момент зміни графіка. Тобто ми його не будемо, під час деактивації ми його змінювати не будемо, просто будемо додавати ті години на наступний день тій групі, які було менше годин в попередній день. Є в нас скарги, звичайно, зараз люди почали, ну, ці останні 2 дні скаржаться на оту часту зміну графіка. І, ну, на жаль, ми не можемо нічого тут якби вдіяти, крім того, що пояснити, що такі розпорядження дає Укренерго, і ми якби зобов'язані його виконувати і оновлювати, відповідно, повідомляти людей про зміну.
Тобто надалі слід очікувати, що далі от, можливо, люди мають бути готові, що по кілька разів в день буде мінятися графік, і вони мають слідкувати за вашими, ну, за телеграмом, я знаю, де ви ще. Тобто порадьте людям, як принаймні перед посадкою в ліфт бути в курсі, чи вони доїдуть на свій поверх.
Якщо відбувається дефіцит і диспетчер Укренерго вводить додаткові черги, ми на це впливу не маємо. Ми повинні додати ці додаткові черги, і в деяких людей з'являться червоні зони. Ті черги, які у нас занесені, тобто споживачі в ті черги. Тут без варіантів. Як можна дізнатися про ці вимкнення? Так, є в нас канал Lvivoblenergo новини в Телеграмі і Вайбері. Туди приходить цей оновлений графік, всім однаковий. Але у нас ще є, крім того, що в нас є сайт, у нас є Фейсбук і в нас є Інстаграм. Найшвидше інформація приходить в Телеграм і Вайбер канал, тому що він іде напряму з диспетчерської програми, тільки диспетчер вніс зміни, натиснув «Зберегти», і воно відразу попадає туди в канали і на сайт. Але у нас ще, крім того, є канали інформування, ці Телеграм і Вайбер-боти. Їх можна побачити, нас знайти, наприклад, в Телеграмі, просто написано «Lvivoblenergo», без приставки «новини». Туди приходить вже персональна інформація з часом вимкнення і вімкнення конкретно за вашою адресою, тому що там людина реєструється, дає свій особовий, дає свої дані персональні, і туди приходить персональна інформація про вимкнення. Не тільки про ГПВ, це може бути інформація про планові роботи, про аварійні, і туди людина може написати, якщо, наприклад, у неї за планом не мало би бути вимкнення, а світла електроенергії немає, туди теж можна написати, обравши функцію «немає електроенергії». І це так само хочу наголосити, що інформація з цього бота попадає напряму в диспетчерську службу. Крім того, я зауважую, що дуже багато наших інформаційних ресурсів, каналів одразу ж, можна сказати, миттєво беруть наші графіки і розповсюджують себе на каналах. Тобто це популярні львівські телеграм-канали чи якісь інші ресурси, тобто теж можуть брати наші графіки і виставляти для ознайомлення. Ми дякуємо за те, що допомагають інформувати. Ну, така зараз ситуація. Якщо буде якось більш прогнозовано, скажімо, буде розуміння того, що впродовж дня не буде змінюватися розпорядження Укренерго, а буде інформація загальна, то ми повернемося до тих графіків, які були, можливо, повернемося. Я таких рішень не приймаю, я тільки висвітлюю, скажімо так, діяльність компанії. Тобто тоді, можливо, буде такий варіант, що буде ті графіки з можливими відключеннями. Але наразі, коли ситуація динамічна, коли впродовж дня поступає кілька різних команд від диспетчера «Укренерго», на жаль, ми маємо таку часту зміну, і вона не лише в нас, кажу, вона і в інших обленерго, тому що така ситуація, тому що масована атака, майже 100 ракет, ну, тобто більше ніж 100 ракет, більше ніж 100 дронів летіло, тобто багато дуже, я так розумію, пошкоджень, тому от диспетчери «Укренерго» роблять все можливе, щоб вирівняти ситуацію, щоб якось стабілізувати енергетичну систему. А у нас така ситуація, що в нас змінюється графік так часто.
Галино, а з чим пов'язано те, що будинки там чи адреси перекидають з однієї групи в іншу?
Дякую, що задали це питання, воно дуже актуальне. Значить, дивіться, у нас є ситуація, коли відбувається ремонт кабельних ліній переважно, або просто ремонт, давайте так, тут не важливо. І коли відбувається ремонт, це так було завжди, це не лише зараз. Та? Тобто ми споживачів з однієї, скажімо, там лінії перекидаємо на іншу. І відповідно вже ті споживачі, на чиїй лінії відбувається ремонт, мають іншу групу. Диспетчери переважно вносять інформацію в диспетчерську програму, і споживачам приходить повідомлення про те, що група змінилася там в зв'язку з ремонтом чи в зв'язку з іншою ситуацією. Або створюють подію, і тоді в кол-центрі буде видно, що зараз є подія, тобто відбувається ремонт, і споживачі на певний період часу перейшли на іншу групу ГПВ. Якщо такого повідомлення не приходило, але людина спостерігає, що вона вже якийсь там час виключається за іншою групою, з якихось причин не прийшло повідомлення, ну тоді так теж просто просимо людей з розумінням поставитися, тому що ремонти по-любому відбуваються, по-любому ми готуємося до осінньо-зимового періоду, якесь обладнання виходить з ладу. До речі, через такі часті перемикання в нас дійсно обладнання виходить з ладу, воно, скажімо так, м'яко не розраховано на такі часті переключення, тому так, ми, якщо проводимо ремонти, змінюється група.
І якщо говорити на перспективу, я розумію, що ви виконуєте просто вказівки, які вам дають по дефіциту, але чи є попередні прогнози вересень, жовтень, можливо, ну, вересень хай буде легший по вимкненням, чи якщо не буде нових обстрілів, чи все-таки вже люди мають звикати до такого виключення, як зараз?
Чесно вам скажучи, я дуже не люблю давати прогнозів і ставлюся, як в принципі хтось дає, тому що в нашій ситуації давати якісь прогнози, коли в нас війна триває, ну це дуже, скажімо так, неправильно. Я не знаю, як буде, але ви бачите, що ну, от були там масований обстріл у давайте проаналізуємо те, що було. Та? Був масований обстріл там, у весною, березень, там, квітень, травень, і за якийсь час вдалося влагодити. Ми півтора місяці взагалі жили без графіків відключень. Так, літом ми використовуємо менше електроенергії, це теж треба розуміти. Я маю на увазі взагалі мешканці там всієї України. Та? Зимою споживання зростає, це теж проблема. Але літом ми теж мали свої нюанси. Це і аномальна спека, це включені кондиціонери. Тобто, тому казати буде краще чи гірше, я кажу, я не буду цього говорити, тим більше, що ми розуміємо, що в будь-який момент ворог може знову відновити обстріли енергосистеми і, ну, скажімо так, вони постійно міняють тактику, тому спочатку переважно це були обстріли системи передачі, тобто підстанції Укренерго. Потім цього вже року долучилися обстріли системи генерації, тобто це теплові електростанції, гідроелектростанції. Потім якісь були комбіновані моменти, тобто ворог змінює тактику, змінює підходи і що робить? Намагається залишити нас без електроенергії. Тому ну, важливо розуміти, по-перше, хто є причиною оцих графіків, оцих відімкнень, і хто з причин, тому що ми зараз спостерігаємо, от я як комунікаційник вам кажу, ми спостерігаємо дуже багато негативу в нашу сторону, тобто в сторону працівників Укренерго, в сторону всіх енергетиків. Енергетики самі себе не обстрілюють, і повірте, в такі періоди нам додається роботи, ну, в рази, в десятки разів більше, ніж в звичайний, скажімо, період. Тому для чого ворог обстрілює енергетичну структуру, крім, скажімо, там військових цілей? Для того, щоб посіяти паніку, щоб зробити якийсь внутрішній конфлікт, бо жити без електроенергії дуже і дуже складно. Ми це розуміємо. Тому будемо максимально робити все можливе, щоб принаймні ті графіки якимось чином робити точними, рівномірними. І, ну, щодо оновлень я вже пояснила, на жаль, поки така ситуація, то так. Але вони будуть, кажу, ми зробили принаймні максимально все, щоб вони максимально швидко зразу з диспетчерської програми потрапляли на наші інформаційні канали.
Угу. Дякую велике. Єдине для мене все-таки питання без відповіді про людей, яких, наприклад, кнопкові телефони, чесно, <laughs> це треба постійно дзвонити там своїм старшим родичам <laughs> і самим оновляти, бо я розумію, для них це безвихідна ситуація зараз.
Ну, на жаль, так. Ви бачите, це ми теж про цей момент, звичайно, думали, тому що це, але в нас, дивіться, в нас от коли ми відміняли показники, які приймають оператори кол-центру, тут так з досвіду, бо є такі там люди, по-перше, які, ну, там, не мають дійсно ці кнопкові телефони, на цю функцію на себе взяли, наприклад, там сільські голови, там, наприклад, вони приєдналися до наших каналів, інформують якби споживачів своїх, якби, ну, односельчан, або там подають за них показники. Тобто, ну, в такій ситуації у нас зараз, от, щоб ви розуміли, в ботах і в Телеграмі, і в Вайбері вже 750 тисяч доєднаних особових з мільйона наших користувачів. Тобто 75% це тільки наші Телеграм і Вайбер-боти перекрили. Тобто, ну, маємо таку ситуацію, що будемо просити допомоги в тих, хто має доступ до тих, скажімо, гаджетів, ресурсів, допомагати нам інформувати наших споживачів.